Мені прислали співробітники.
Якщо ми вже про культуру.
Мені прислали ну як культура, співробітники корпорації «ROSHEN», я не знаю, яке вона має відношення до культури.
Угу.
Певно, що ніякого, судячи з дизайну етикеток. Менше з тим. Люди, я зараз звертаюся до тих людей, хто володіє чи хто керує компанією «ROSHEN». Будь ласка, не гвалтуйте людей російським софтом. Ви ж можете собі дозволити будь-який софт, і я навіть для вас зробив певний тут research, коротенький. Коротше, є така програма бухгалтерська, яка називається 1С.
Так, знаю.
Покажіть Вікіпедію, будь ласка. От, російська компанія основана і таке, ну, коротше, 1С. Борис якийсь Нуралієв і таке інше. Все, прибирайте. І мені прислали отаке от оголошення з Work.ua, подивіться. От, інженер-програміст 1С. Ми бачимо, що шукає «ROSHEN», кондитерська корпорація «ROSHEN», Голосіївський, метро Деміївська, ну, це от, ну, той, що.
Угу.
От, далі. От. І люди кажуть, а чому ми досі ще на 1С? Це мені просто прислали люди, які там працюють. Ну, вони кажуть, ну що це таке? Ну, чому так? І я думаю, ну може дійсно, знаєте, немає альтернативи, умовно кажучи. Ну, немає альтернативи. Ну, таке буває. Знаєте, це як там газ російський був донедавна.
Угу.
Може, немає. Але ні, я почав шукати, дивіться, он, будь ласка, є якась база. По-перше, да, от скільки коштує це 1С, 1800, ну, я думаю, що у них проф, напевно. Тобто оце все донейти, коротше, в податки Російської Федерації. Я так розумію, це ж не одна на все купується, це ж, вочевидь, купується на кожне підприємство їхнє. Прибирайте. Ні, і ви вважаєте, і можна вважати, що це дріб'язок, але цей дріб'язок, він нічим не відрізняється від того, якщо ви будете споживати, купувати російську літературу, російську музику і багато-багато іншого. І покажіть, будь ласка, от є альтернатива, он, БАС бухгалтерія, скажімо. Це я просто те, що мені одразу видав Google. Майнові права власності на програми належать NetHelp, Польща. Програма, і там прямо вона так позиціонується, повноцінна заміна оцій 1С.
<clears throat> Пишуть, що 1С заборонили купувати нові версії після накладення санкцій.
Тому я не знаю, але.
Це користуються старою версією.
Ну, переписувати софт не дуже просто, пише Павел Воля, але нащо переписувати, купіть, вон, будь ласка, БАС чи якийсь аналог і займайтеся.
Ну, я думаю, що в Сполучених Штатах навряд чи користуються бухгалтерією 1С. Ну, давайте чесно, і навряд чи її не користуються десь в Великобританії. Але я знаю, навіщо це робиться.
І вже не говорячи, до речі, класне, вибачте, що 1С може красти дані, пише Сергій Зеленін, і відправляти їх до Московії. Це абсолютно точно. Ну, я думаю, в принципі, що, знаєте, позаяк Колись же ж фабрики ROSHEN були інтегровані в систему російської економіки.
Так, звісно.
Я не думаю, що для них там це буде таємниця. Ба більше, вони продаються досі в Білорусі і цих. Ну добре, давайте далі.
Ну, пишуть, що БАС – це теж 1С. Можливо, представництво. Коротше, це Сергій знайшов те, що знайшлось, так.
Вибачте, я знайшов, я впевнений, що є бухгалтерські програми і інші.
Коротше, я до чого, друзі, якщо є у вас якісь зв'язки в Європі, є зв'язки <clears throat> в Сполучених Штатах, ви зараз запросто можете налагодити бізнес по продажу програмного забезпечення бухгалтерського в Україні іноземних виробників, правильно?
Так.
От і все.
Коротше, вибачте, БАС, це теж пишуть, що вона має відношення до Росії.
Потрібно міняти. Ну, я ж пишу, так.
Хоча, ну я ж вам показав, що там, типу, є майнові, типу, права всі на Польщу.
Польщу.
Можливо, вони переоформили. Тоді все, БАС ставимо, я відкликаю назад. Але от дивіться, мені прислали зараз альтернативи. От 1С, БАС і таке інше. Тут UA BIMP, якісь Queen's Fin, FinMap. Їх, коротше, просто немеряно. От, щоб ви зрозуміли.
Ну так, Сергій просто взяв першу.